Світлофор. Безпеки знак.
Доброго ранку, малятка! Сьогодні на заняття до нас завітав наш старий знайомий. Це світлофор Моргайлик. Моргайлику, а чому ти сьогодні такий сумний? Привіт, малята! Я сумний, тому що наше місто таке велике. Пішоходи та водії дуже неуважні. І я не знаю, що мені робити. Допоможіть мені, малята, будь ласка. Дітки, що ж нам робити? Як ми можемо допомогти нашому другові, світлофору Моргайлику? А давайте разом зліпимо йому друзів-помічників. Можливо, тоді наш друг стане веселішим. Давайте спробуємо. Перед початком роботи нам, як завжди, з вами потрібно розім'яти наші пальчики. Ой, який складний замок треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали, відкрили. Для роботи нам потрібно пластилін червоного, жовтого та зеленого кольорів, дощечка, стека, волога серветка та заготовка картон чорного кольору прямокутної форми. І так, приступаємо до роботи. Беремо пластилін, відрізаємо шматочок стеком. Шматочки пластиліну мають бути приблизно однакової, однакового розміру. Розігріваємо пластилін в долоньках і формуємо ковбаску. Долонькою притискаємо і розкачуємо. Перший джгутик готовий. І так робимо з кожним кольором. Ось таких три ковбаски, джгутики у нас вийшли. Беремо нашу ковбаску і скручуємо, ніби роблячи равлика.
І викладаємо на нашу заготовку, легенько притискаючи пальчиками. Те ж саме ми робимо з наступними двома кольорами. Ось такого друга-товариша я зробила нашому світлофорчику. Коли і ви, малятка, зробите таких світлофорчиків, на дорогах стане набагато безпечніше. Тому ми з Моргайликом чекаємо на ваші фото. До побачення, до нових зустрічей!